Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Розумні автомобілі китайського виробництва скоро, можливо, не зможуть постачати на американський ринок. Міністр торгівлі Джина Раймондо заявила, що вже завершується підготовка нових обмежень. У Китаї триває спалах інфекційного захворювання. Жителі країни стурбовані, адже лікарні переповнені інфікованими. Канцлерка казначейства Великої Британії прагне до зміцнення економічних зв'язків з Китаєм, попри виявлені загрози безпеці, пов'язані з імовірними китайськими шпигунами. Німеччина звинувачує трьох осіб у ймовірному сприянні зростанню військово-морської могутності Китаю. Міністр торгівлі США Джина Раймондо заявила, що її відомство розробляє обмежувальні заходи щодо китайського автомобільного імпорту. За її словами, у США налічується щонайменше два мільйони китайських автомобілів, які можуть становити загрозу для американців. І уряд має розв'язати цю проблему. Флора Хуа слідкує за розвитком подій. Нове правило переважно стосуватиметься китайського програмного та апаратного забезпечення в автомобілях.
Yes, Tiff, the new rule mainly takes aim at Chinese software and hardware used in vehicles.
Приблизно рік тому Міністерство торгівлі почало перевіряти імпортовані до США розумні автомобілі, які можуть взаємодіяти з іншими пристроями.
Roughly a year ago, the Commerce Department launched a probe into imports of what are called connected vehicles. These connected cars can communicate with other devices, and they can collect data on both the roads they drive on and their passengers by linking up with smartphones.
Як з'ясувалося, вони можуть збирати дані як про дороги, так і про пасажирів, під'єднуючись до їхніх смартфонів. Уряд вважає, що витік зібраних даних може поставити під загрозу національну безпеку США.
Here's a concern. The government says that collected data could pose a major risk to U S national security if it ends up in adversaries' hands.
У своїй заяві з приводу нових правил Міністерство торгівлі особливо відзначило Китай. За словами чиновників, розроблення обмежень перебуває на фінальній стадії.
The Commerce Department specifically called out China in its statement about the new regulation.
Роботу почали після опитування громадської думки, проведеного міністерством.
The department opened a channel to collect public comments from the industry.
Нове правило, по суті, може заборонити ввезення розумних автомобілів китайського виробництва на американський ринок.
The new rule could essentially ban Chinese-made connected cars from entering the U S market.
Поділіться з нами в коментарях, як вважаєте ви, чи важливо країнам обмежувати імпорт китайських автомобілів? США прагнуть не допустити того, щоб американські розробки в галузі біотехнології потрапили до рук Пекіна. Спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю закликає адміністрацію Байдена обмежити експорт продукції в цій сфері. На їхню думку, американські компанії мають отримувати дозвіл на співпрацю з китайськими військовими шпиталями. Це пов'язано з побоюваннями, що Пекін може використовувати біотехнологічні ноу-хау для розроблення токсичних патогенів.
У листі на ім'я міністра торгівлі Джини Раймондо законодавці висловили занепокоєння ризиками для системи охорони здоров'я та національної безпеки.
They raised concerns about risks to national security, healthcare, and medical data in a letter to Commerce Secretary Gina Raimondo. The move reflects growing alarm over China's expanding role in biotechnology.
Їхній лист відображає зростання тривоги з приводу розширення ролі Китаю у біотехнологічних розробках.
In August, lawmakers called on the F D A to increase scrutiny of U S clinical trials in China, citing intellectual property theft and reports of forced Uyghur participation in those trials.
У серпні конгресмени закликали управління з контролю за продуктами та ліками посилити контроль за клінічними випробуваннями США в Китаї, пославшись на повідомлення про викрадання інтелектуальної власності та про порушення прав уйгурів.
They say U S firms have worked with Chinese military-run hospitals, including in Xinjiang. Human rights abuses against Uyghurs have been documented in the region.
За їхніми словами, американські компанії співпрацюють з китайськими військовими шпиталями, зокрема в районі Сіньцзян. Далі оновлена інформація про спалах вірусу грипу А у Китаї. Китайське новинне агентство недавно показало повідомлення молодої матері з Пекіна.
A local Chinese news agency recently shared a report from a mother living in Beijing.
Вона намагалася записатися на прийом до лікаря, коли в її дитини піднялася температура і почався кашель, тобто проявилися звичайні симптоми застуди.
She was trying to book a doctor's appointment when her child came down with a fever and started coughing, common symptoms of respiratory diseases. She discovered that getting medical attention wouldn't be so easy.
Виявилося, що отримати медичну допомогу не так просто.
She said two hospitals she visited were there would be a three-hour wait for the emergency room.
За її словами, дві лікарні, які вона відвідала, були переповнені. В одній із них сказали, що доведеться чекати три години.
The third hospital she went to finally accepted her child, but said there were one thousand patients waiting to be seen ahead of them.
Вона звернулася до третьої лікарні, але там перед ними в черзі було близько тисячі пацієнтів. Інша мати з Ухані розповіла, що зіткнулася з тією ж проблемою, коли шукала лікаря для свого сина, в якого були схожі симптоми.
Another mother from Wuhan said she encountered the same challenge when seeking a doctor for her son who displayed similar symptoms. Experiences happened in recent weeks.
Хол лікарні був переповнений людьми.
China's foreign ministry dismissed concerns Friday after some suggested a recent surge of a different virus called H M P V could lead to a global pandemic.
У п'ятницю Ем Зе Ес Китаю відкинуло побоювання, що недавній сплеск захворюваності на метапневмовірус може перерости в пандемію. У міністерстві заявили, що цей вірус – звичайне респіраторне захворювання.
Beijing argues the virus is just a common respiratory. Beijing has a history of covering up the true data on catastrophes and pandemics.
Водночас Пекін має досвід приховування даних про пандемії.
We'll keep you updated on the latest about the virus through N T D's exclusive channels, which allow us directly to talk to people living in mainland China.
Ми триматимемо вас в курсі останніх новин, які отримуємо, безпосередньо контактуючи з людьми з материкового Китаю. Міністр канадської провінції Онтаріо Даг Форд назвав Китай головною проблемою для торгового імпорту. Він закликав змістити акцент із напруженості між Канадою та США. В інтерв'ю Fox News Форд звинуватив Китай у використанні Мексики як чорного ходу для імпорту дешевих товарів до США і Канади, що завдає шкоди робочим місцям як американців, так і канадців. Він також розкритикував Китай за захоплення глобальних ланцюжків постачань і отримання несправедливої вигоди за рахунок американських компаній. Законодавці США підтримали стурбованість з приводу контролю Китаю над глобальними ланцюжками постачань, назвавши цю проблему однією з пріоритетних. Вашингтон намагається зменшити загрози для своєї економіки з боку Китаю і його посередників. Це досить амбітний крок за останні десятиліття. Форд підтвердив готовність Канади підтримувати США як союзника.
Велика Британія прагне до тісніших торгівельних зв'язків з Китаєм. Голови трьох британських фінансових відомств відвідують цю азійську країну разом з керівниками банків. І це попри недавні загрози безпеці, пов'язані з імовірними китайськими шпигунами у Великій Британії, розповідає Малкольм Гадсон.
British Chancellor Rachel Reeves is in China seeking to boost trade relations as part of the Labour government's broader aim to reset ties between the two nations.
Канцлерка Великої Британії Рейчел Рівз відвідує Китай у пошуках шляхів зміцнення торгівельних відносин. Лейбористський уряд поставив перед собою завдання відновити зв'язки між двома країнами.
She will be visiting Beijing and Shanghai.
Делегація відвідає Пекін і Шанхай.
Reeves' trip is expected to restart the China-U K economic and financial dialogue.
Очікується, що поїздка Рівз допоможе відновити китайсько-британський економічний і фінансовий діалог.
It's an annual bilateral talk that's been suspended since twenty nineteen due to the COVID nineteen pandemic, as well as by deteriorating relations between the U K and China in recent years.
Щорічні двосторонні переговори призупинилися з дві тисячі дев'ятнадцятого року через пандемію ковід дев'ятнадцять, а також через погіршення відносин між країнами. Поїздка відбувається на тлі економічних потрясінь у Великій Британії.
The trip comes amid market turmoil in the U K.
Вартість державних позик зросла, а фунт стерлінгів упав у ціні.
Government borrowing costs have gone up while the pound has dropped in value. The British Treasury said the delegation to China includes Bank of England Governor Andrew Bailey and the U K's Financial Conduct Authority Chief Executive.
Британське казначейство повідомило, що до складу делегації увійшов голова Банку Англії Ендрю Бейлі, керівник управління з фінансового регулювання та нагляду Великої Британії, а також представники деяких найбільших фінансових компаній.
Representatives from some of Britain's biggest financial service firms will also join the trip.
Офіційні особи не надали подробиць, але в медіа з'явилися повідомлення про те, що до складу делегації також увійшли керівники H S B C Holdings і Standard Chartered.
Officials did not provide details, but media reports have said senior executives from H S B C Holdings and Standard Chartered were included.
Нагадаємо, що в жовтні Китай відвідав міністр закордонних справ Девід Лемі, а прем'єр-міністр Кір Стармер зустрічався із Сі Цзіньпіном у Бразилії в листопаді.
Reeves' visit comes after Foreign Secretary David Lammy traveled to China in October, and Prime Minister Keir Starmer met with Chinese leader Xi Jinping in Brazil in November.
За словами офіційних осіб, Стармер хоче виробити прагматичний підхід у співпраці з Пекіном у питаннях глобальної безпеки та зміни клімату.
Officials said Starmer wants a pragmatic approach to working with Beijing on global security and climate change.
Однак деякі представники опозиційної консервативної партії заявили, що торгівля не повинна йти на шкоду національній безпеці та правам людини.
However, some in the opposition Conservative Party have said trade should not come at the expense of national security and human rights concerns.
Британські політичні лідери і керівники розвідки неодноразово попереджали про загрози безпеці, які йдуть від Китаю.
British political leaders and intelligence chiefs have warned repeatedly of the security threats that China poses.
Заклики стали гучнішими минулого місяця, коли з'ясувалося, що ймовірний китайський шпигун підтримував тісні зв'язки з принцом Ендрю.
Reports came out last month when it emerged an alleged Chinese spy had cultivated close ties with Prince Andrew.
За словами офіційних осіб, він вів таємну діяльність на користь китайської компартії.
According to officials, the alleged spy carried out covert and deceptive activity for the Chinese Communist Party.
Справа про ймовірне китайське шпигунство в Німеччині. Прокурори звинувачують трьох громадян країни у тому, що вони співпрацювали з китайською секретною службою, а також займалися викраданням морських технологій з потенційним військовим застосуванням.
Троє підозрюваних – подружжя і ще один чоловік.
Suspects are a married couple and another man. They allegedly used a company owned by the couple to get in touch with companies and scientific institutions.
Вони нібито використовували фірму, що належить подружжю, щоб контактувати з компаніями та науковими установами. Прокурори стверджують, що їхньою метою було отримання технологій, які могли б посилити морську міць Китаю.
Prosecutors say the goal was to gain knowledge that could be useful for the expansion of China's maritime power. The three allegedly collected information on boat engines, sonar systems, aircraft protection systems, and more.
Троє підозрюваних, імовірно, збирали інформацію про двигуни для човнів, гідролокатори, системи захисту літаків і багато іншого, а потім передавали цю інформацію контактній особі з китайської спецслужби.
They then allegedly passed this information on to a contact person from a Chinese spy agency.
Усім трьом висунуто звинувачення в шпигунстві.
The three Germans are now facing espionage charges.
Японія запроваджує нові санкції щодо Росії через її вторгнення до України. Вона заморозить активи, пов'язані з десятками окремих осіб і організацій. Росія – тісний союзник Китаю. Нові заходи заборонять експорт товарів російським компаніям і низці інших країн, які, як припускають, допомагали Москві обходити санкції.
Exports to organizations in Russia and several other countries that have allegedly helped it evade sanctions are also banned. The new sanctions follow Japan's previous rounds, strengthening pressure on Russia.
Вони також заморозять активи одинадцяти фізичних осіб, двадцяти дев'яти організацій, трьох банків.
The latest measures add eleven individuals, twenty-nine organizations, and three banks to Japan's asset freeze list.
У понеділок міністр закордонних справ Японії Такесі Івая відвідав Південну Корею з метою зміцнити зв'язки в галузі безпеки.
Japanese Foreign Minister will visit South Korea on Monday to strengthen security ties.
Під час зустрічі з південнокорейськими чиновниками він обговорив подальші дії щодо Північної Кореї та ширші регіональні проблеми.
He will meet with South Korean officials to discuss coordination on North Korea and broader regional concerns.
Це перший візит японського міністра закордонних справ до країни за останні сім років.
His visit is the first by a Japanese foreign minister in seven years, and it comes amid growing tensions with China.
Він відбувся на тлі зростання напруженості в регіоні. Японія намагається балансувати свої відносини зі США та Китаєм. Новий прем'єр-міністр країни недавно відклав заплановану поїздку до Вашингтона, висловивши при цьому бажання відвідати Китай. Ем зе ес ка ен ер відповіло, що Пекін готовий і далі вести діалог з Японією на всіх рівнях.